Багато хто мене питає в TikTok, на YouTube каналі, чому це тебе полуниця без капельного поливу, а як це так, а це ж основа всього вирощування і так далі. В цьому відео ми з вами поговоримо на цю тему, я дам більш такі пояснення, пройдемося по нюансам. Діло в тому, що в мене є древнє відео на каналі, де я розповідаю про полуницю без капельного поливу. Ну, там були коментарі, що ж ти таке людям рекомендуєш? Ти сам спочатку спробуй, а потім рекомендуй. Я нікого не призиваю відмовлятися від капельного поливу. Я не кажу, що капельний полив – це зло. Просто в нас немає такої можливості його організувати. І зараз ми пойдемо по нюансам, чому саме так. Причина номер один. Це те, що я живу на Поліссі, це північ України, це майже там до Білорусі декілька десятків кілометрів. Якщо бути точним, десь вісімдесят, небагато. І виходить так, що наш клімат дозволяє нам вирощувати полуницю без капельного поливу. Що я маю на увазі? Той, хто із старожилів дивиться, хто живе на Поліссі, він прекрасно знає, що років так двадцять-тридцять тому у нас на Поліссі проблемою номер один були це сильні дощі або дощі йшли які кожен день. Люди просто Богу молилися, щоб дощів у нас не було. Тому волога у нас є. Друга причина – це те, що у нас, де ми ось садимо полуницю, земля йде суглинок. Яка риса суглинку, яку я поставив би на перше місце? На перше місце я поставив би на в суглинку те, що він гарно тримає вологу. Як не крути. Пісок так не тримає. Но є ж один нюанс. Ви в інтернеті бачили багато статей, що глиняста земля, суглинки, вони не підходять для вирощування полуниці, тому що вони кам'яніють, дубіють в жару і так далі. Чи це правда? Да, це правда. Но, як ви бачите, ми вирощуємо і все нормально. Третє. Чому ми не робили на цьому городі капельний полив? Це буде основною причиною, пункт третій. Діло в тому, що ми живемо в такому місті, в такому селі, де понаставляли кругом водокачок, заводів, і потрошку рівень підземного озера просідає. Викачують воду. Це ще було, це ще, мені здається, коли ще був розпад Радянського Союзу, водокачку зробили, і оце у нас вже в колодязях води в людей немає. Тобто у нас всі йдуть поверхневі води. Ну, хто глибшого колодязя робив, там все нормально. Но також в засуху буває, що там теж рівень добре падає. І виходить, що в нас все залежить від погоди.
Но є ж плюс в цьому всьому. Знаєте, який він? Ми придумали хитру формулу, це буде пункт номер чотири, як можна вирощувати полуницю на суглинках без капельного поливу. Ми почали використовувати накривний матеріал більшої плотності. Не п'ятдесятку, як всі там кажуть, що ми там сороковку, п'ятдесятку, а соточку, вісімдесяточку можна накрити. І це правда допомагає, волога справді не так випаровується. А плюс накривний матеріал ще має ще один плюс. Полуниця ваша буде раніше. А це вже п'ятий пункт, тому що у нас на Поліссі полуниця починається п'ятого червня. Якщо на півдні України вже це пік сезону, а може вже і закінчення деяких сортів, то у нас на Поліссі це тільки старт. А до першого червня у нас ось така картина. У розорах вода, ну, в міжраддю, ми, ми розори по місцевому кажемо. Вода. І вологи якби хватає. До цього всього ми плюсуємо накривний матеріал, волога до п'ятнадцятого числа тримається гарно. Но це буде залежати все від вітру і від погоди. А вже ж, якщо у вас буде стояти суховій, зі сходу там, чи з півдня, і навіть ні однієї каплі з неба не впаде, цього вистачить буквально там на, на тиждень. Потім потрібен бути, щоб був полив. Ну є також ще один нюанс. Якщо ваша полуниця другий рік, отака як зараз, то вона вже пустила дуже глибоко коріння, і на глибині двадцять-тридцять сантиметрів, навіть більше, там все одно є волога, все одно її вистачає. Зверху може не бути. Ну, це більш на агроволокна стосується, тому що агротекстиль тримає вологу як мінімум до кінця червня, до завершення сезону, я це помічав. На агроволокні трошки по-іншому ситуація. А, воно не так тримає, але агротекстиль тримає краще. І полуниця ваша розкущена, вона пускає донизу коріння і, в принципі, вологи їй вистачає. Шоста причина, точніше шостий пункт, як ми вийшли із цієї ситуації, ми просто зробили широку посадку полуниці. Є сорта, які гарно розкущуються на другий-третій рік. Це полка. Це Азія так, також гарно розкущується. Це так само Хоней гарно розкущується. Це Пегас. Чому широка посадка? Хоча по сучасним міркам це, можна сказати, дуже рідко. Якщо ти дивишся там вузькі посадки, там кожні там п'ятнадцять сантиметрів кущика люди садять. Чому? Все просто. Якщо полуниця загущена, вона висмоктує швидше вологу і ягода буде все одно менше. Да, полуниці по кущах буде більше, але якість ягоди буде менша. Краще посадити більше, але при такій посадці, по-перше, обробляти легко, цю широку, вибирати легко. І воно так здається, що це широка. Коли вона буде все, сезон буде так, як треба, вона стоїть отака, і така ціла стіна йде полуниці. Тут навіть нема прольоту між цим. Отака, отакий кусочок іде провітрювання, те, що нам треба для, для цієї полуниці. Тому пункт шостий – це наша буде ширина посадки. Пункт сьомий.
Є сорта, які посухостійкі. Це більш італійська селекція, це та сама Азія, це та сама може бути Альба. Справді помітив, що ці сорта, ну, на горбах їх посади, де саме більше смалить, і нічого їм не робиться. Да, ягода буде менша, але все одно вони дають гарний врожай. І останній пункт – це те, що для цього городу, в принципі, все давно вирішено. На цьому городі буде якби полуниця без капельного поливу. Чому? Ну, по-перше, щоб тут все організувати, потрібно десь викопати копанку недалеко. По-друге, потрібно це все зривати, потрібно це все зорувати. І садити потрібно вже ж літом, щоб хоча б якийсь врожай був на наступний рік. А у мене не буде стільки розсади, щоб це все діло організувати. Тобто я повинен весь сезон продаж розсади відкинути в сторону, собі не вибирати, хоча я навіть поштучно не знаю, скільки це треба, щоб його тут все по-нормальному пересадити. Да? І виходить, що ми повинні закинути картоплю, помідори і займатися тупо полуницею. Тому такого тут вже ж не буде. По такій схемі ми будемо, напевно, продовжувати садити далі і так далі. Простіше взяти десь ділянку землі, викопати поруч якусь копанку і зробити там все по, по цим всім європейським технологіям і з цих заробітків вкладувати в те гроші, чим по-новому тут все робити, на яке піде ще у вас два-три роки. Тому для цього городу, в принципі, все вирішено. Стосовно мого городу, де живу я, там вже ж буде капельний полив, там пісочна земля, і в мене там саме йде такий уклон, да? Як це там по-українськи, вже можете десь написати в коментарях. І я можу поставити зверху бочку, кинути каплю, і воно буде донизу собі стикати. Навіть бочку не потрібно буде високо ставити, щоб був там якийсь тиск і так далі. А, тому ось було, в принципі, таке відео по причинам, чому немає капельного поливу у мене на цій ділянці. Хочу вам розповісти, який у нас був урожай у дві тисячі дев'ятнадцятому році, ось при такій самій схемі посадці, що тоді стояла страшна засуха. Діло в тому, що ми тоді піджив-, підживлювали полуницю нітроамофоскою, що я, в принципі, рекомендую робити для таких більш дачників, для людей, якого, яких немає там великих таких площ посадок, да, там, що ти там два гектара вручну теж багато не посиплеш. І виходить, що <clears throat> ми підживили нітроамофоскою, така сама схема посадки, без поливу, без нічого. Навіть стояла засуха, дощів було мало, зима була не сніжна, щоб десь, знаєте, така земля напиталась вологою. І ми зібрали тонну полуниці. Хочете мені вірте, хочете ні, але середня ціна тоді була тридцять п'ять сорок два гривня у нас на базарі, а продали ми на сорок дві тисячі. Тобто середня ціна буде скільки? сорок два гривні. Ну, десь тако сорок гривень. Тобто сорок гривень за кілограм, множимо тисячу на сорок, скільки виходить?
сорок тисяч. Якби логічно, логічно. Може, десь там помиляюсь на яку там сотню кілограмів, але я думаю, полуниці було більше тони, тому що її справді було багато. Ну, причиною тоді ще було те, що були врожайні сорта полуниці, це Полка Азія була, а тоді основа це сімдесят відсотків чи вісімдесят відсотків. І вона була другого-третього року. Тобто при такій посадці, як у мене, полуниця все-таки дає результати другий-третій рік самі класні. Потрібно про це пам'ятати. На завершення цього відео хочу сказати, що я не вмовляю вас відмовлятись від капельного поливу. Я не кажу, що це таке якесь там зло, там фінансові великі затрати, хоча там копійки по-справжньому, якщо порівнювати дохід. Я просто показав, як у мене на ділянці, на цій ділянці, тому що тут земля доволі таки, ну, непогано родить, якщо правильний підхід до неї знайти. Краще, ніж у мене, де я живу вдома, хоча пісок рекомендують для полуниці частіше, чим рекомендують важкі суглинки. Но все ж таки. Тому, якщо у вас є можливість, обов'язково робіть капельний полив, це дуже полегшить ваше життя, не потрібно нахилятися, за сезон буде так багато. Особливо це буде стосуватися обробок від березняка, підливати під кущ. Це буде стосуватися якихось там обробок добривами, наколотили собі бочку, де включили каплі, воно собі капає, підживлює і так далі. Що буде далі на каналі? У двадцять третьому році про полуницю буде сказано ще багато. Я надіюсь, ми в цьому році ще будемо розширятися, як мінімум два рази. Як мінімум два рази. Повинні розширитися, бо це буде нечесно, якщо я буду знімати далі на п'ятнадцяти сотках полуниці. Також е, буде ще багато відео про підкормки, будуть експерименти, будемо знімати обзори на всі сорта, які в мене ще попереду. Ну, я маю на увазі, коли вже буде плодоношення ягід, обов'язково покажу все. Ну, що тут сказати ще вам? Поставте мені лайк за це відео, напишіть коментарі. Ну і мені пора йти, тому що вже повідмерзали руки. Зараз ще кінець зими, ще у нас йде північний холоднючий вітер. Все тільки попереду. <clears throat> Всім до зустрічі.